Що таке текст кабалістичний? Кабалістичний текст – це автор, що знаходиться на певному рівні осягнення, він знаходиться на певному рівні духовного матеріалу, він вже відкрив для себе певне відчуття, адже він не може назвати за іменем те, чого не відчув сам. Ми на попередньому уроці про це говорили, приводили доволі доступні приклади стосовно цього, що якщо я спробував якийсь екзотичний фрукт, я не можу розповісти Саші, в чому його смак.
Ну да. Ну да.
Йому треба тільки самому його спробувати. Тому я не можу назвати те, що сам не відчув. От я відчув, я даю йому назву.
Зовсім вірно.
І ось що вони роблять? Вони відчувають певний рівень світла, певну взаємодію з Творцем, і цю певну взаємодію з Творцем передають нам саме з того рівня, з того, з тої потужності світла, котре там розкривається їм, у літери, у тексти. І ми читаємо це як людина йде, потім впала на землю і заплакала, і таке інше, а насправді вони розповідають про потік світла.
Угу.
І все, що мені треба, коли я читаю текст, в першу чергу, не сприймати його матеріальне значення, а намагатися отримати із цього тексту світло, котре передає мені автор цієї книги.
Угу.
Я хочу відчути те, що відчуває автор цієї книги, на якому рівні осягнення, на якому рівні взаємодії з Творцем він знаходиться. Ось тому книга являється основним джерелом нашого просування.
Так. І автором повинна бути обов'язково людина, котра розкрила духовне. Це важливо. Тому що ви можете в бібліотеці в інтернеті знайти багато книг, котрі називають кабалістичними або авторами кабалісти. Якщо вони не розкрили духовне, якщо у них не був вчитель, котрих ми знаємо їх, і, а ця, це ланцюг, що йде від Адама, він є прямим. Точніше, вчитель вчить учня, потім учень нового учня вчить. І це дуже важливо.